Щороку дев'ятого грудня відзначають Міжнародний день боротьби з корупцією. Ми вирішили запитати у житомирян, чи були випадки, коли у них вимагали хабар та чи доводилось їм когось підкуповувати.
Ну, не вимагали, <laughs> ні.
А ви давали комусь хабарі, але вам відмовили?
Ну, хабарі ні, такого не було. Може, якусь вдячність там, коробку цукерок. Не відмовляли.
Гроші, так. Да.
Сказати, у якій установі?
Ну, на самом деле везде.
Скрізь вимагають хабарі.
Скрізь. Я не звикла до цього, тому я ну, практично в своєму житті старалась не, не, не давати хабарі нікому.
Да нет, такого не было. Ну, в жизни всяко бывает. Вот. Не, у нас такого, такой ситуации не було.
Не було такого. А, ну, може, коли навчалася, ще коли треба було здавати сесію, то тоді да. Ну, звісно, добровольно, принудительно. Все як у всіх.
Ні, не давала. Там же ж є ще міри законодавства, типу там, да, є е, встановлена сума, яка вважається, що це хабар. Але, ну, типу, навіть цукерки чи ще щось я ніколи не давала, бо люди виконують, ну, свою роботу, я приходжу до них за послугами.
Ні.
А ви давали комусь хабар колись?
Е, ну, хіба що тільки в сімейному колі. <laughs> Та якось була така ситуація, що треба було передати гроші через когось. І я купляв шоколадку або щось таке. Ну, це ж можна рахувати за хабар, правильно?
Я не ходжу по таких містам, де вимагають.
Чесно, думаю, що це несправедливо. Вона отримує, так скажемо, зарплату за свою роботу. Чого маю давати? Чого?
Ні. Я лише за правду і без корупції. Було літом такий випадок, пропонували, ну, типу, старий лікар вже флюорографію проводила, проходила, і пропонував, типу, залиште мені на каву потім. Ну, я розвернулася та пішла після висновків.